тридцятисемирічна тернополянка Марія щодня приходить у реанімаційне відділення Тернопільського перинатального центру «Мати і дитина». Тут в одному з кювезів її новонароджений син Давид. Він народився із вагою шістсот вісімдесят грамів. Жінка каже, це її перша вагітність. Пологи відбулися на двадцять четвертому тижні.
У нас синочок, він у нас довгоочікуваний. Ми дуже його давно чекали, хотіли. Вагітність в мене проходила дуже добре. Ми вже тут три тижні, тому він активно росте, активно набирає і все з ним добре. Я приходжу сюди кожного ранку і завжди стараюся вмовити молитву спочатку з ним, а потім почитати казки. І приходимо кожного вечора з чоловіком, і вже тоді, щоб він ще привикав і до татового голосу.
двадцятип'ятирічна Вікторія з Тернополя розповідає, донечку назвали Соломією. Породілля каже, до двадцятого тижня її вагітність проходила без ускладнень.
Лікарі робили все для того, щоб як довше відтягнути пологи, але вже йшов ризик, типу, як для матері, як для мене, вже організм мій не справлявся, тому вирішили вже робити кесарів розтин. Тому на двадцять сьомому тижні мене прокисарили. Кожний день тут важливий такий стресовий, як проходиш вночі, ну, після ночі, як ніч пройшла, переживаєш, і так само, коли йдеш від дитини ввечері, теж переживаєш, як воно буде.
Ще одну новонароджену Соломійку вже виписали із реанімації.
Привіт, моя радість маленька. Так.
У кювезі вона була три дні, оскільки народилася передчасно із вагою два кілограми, розповідає мама дівчинки Анна Савчук. двадцятип'ятирічна породілля – військова. У Тернопільський перинатальний центр її направили з Чортківського району. Анна каже, це друга її дитина.
Після цього, як ми з реанімації перевелися вже сюди, то ми почали їсти через бутилочку, ми вже почали груди брати. Тобто, відповідно, дитина йде вже на поправку.
Для тридцятидворічної тернополянки Людмили Джиджули це вже четверті пологи. Її двійнята Святослав та Ангеліна народилися на тридцять четвертому тижні.
Коли народила двадцять восьмого жовтня, вони зразу потрапили в реанімацію, так лежали до середи. Потім в середу мені сюди привезли, щоб вже бути з мамою. І в четвер малого, так як знижилося серцебиття, його забрали знову. І в понеділок мені його привезли назад. З дівчинкою все добре.
Передчасно народжені діти – це ті, які народилися від двадцять четвертого тижня вагітності до тридцять сьомого, каже завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених перинатального центру Неля Скубенко. За її словами, у відділенні одночасно можуть надати допомогу одинадцятьом новонародженим.
З вагою до кілограм п'ятсот у нас проліковано на даний момент біля п'ятдесяти діток. Це діти з екстремально низькою масою тіла і діти з дуже малою масою тіла, власне, діти, які Е, Потребують дуже довготривалого, е, дороговартісного лікування і терпіння, і любові. Тому що вони абсолютно не готові до наземного життя поза утробою матері, вони не можуть самостійно дихати, вони не можуть адекватно харчуватися, і ці діти знаходяться у нашому відділі е, і місяць, і два.
Загалом за десять місяців у реанімації пролікували двісті тридцять діток, у той час, як у попередні роки ця цифра коливалася в межах двохсот, каже Неля Скубенко. Серед факторів, які впливають на передчасні пологи – стрес, в тому числі через життя в умовах війни, каже медикиня. Її вагітність припала на перший рік повномасштабної війни, розповідає тернопільська співачка Мар'яна Нестайко.
Я ще згадую, знаєте, як ми бігали е, теж в підвальні приміщення. У мене температура була тридцять сім, мабуть, ще теж так вагітність я переживала, ну, організм. Та. Mm-hmm. І оці всі стреси, ніч до другої ночі в тих підвалах. Мене попередили, що в третьому триместрі е, може в мене бути високий тиск. Тобто, як, ну, якась є вирогідність того, що в мене може бути прееклампсія.
Пологи відбулися передчасно, на тридцять сьомому тижні вагітності, шляхом кесаревого розтину, розповідає Мар'яна Нестайко.
Пам'ятаю, Віктор Вікторович прийшов. Ем, я, правда, не пам'ятаю, яка це була година, ну пізно вже було. Він так сів поруч і каже, ну що, Мар'яна, пішли. Ми такого не планували, я не планувала, тому що в нас мали бути спільні пологи. Тут якраз найважливішу роль зіграло саме те, правильне рішення лікаря в правильний момент.
Зараз Леї два роки. Мар'яна та її чоловік Назар кажуть, донька розвивається добре та не має проблем зі здоров'ям.
Вона взагалі розумниця, ми вже пішли в садочок, вона дуже любить діток, тянеться до діток, вже адаптовується. Ну, в принципі, досить розумна.
До речі, дитина досить таки швидко адаптувалася до садочка, ми були здивовані. Так як вона почала ходити, ми планували, що ми будемо віддавати по годинці, по дві, але на третій тиждень ми вже її почали лишати вже на, на, на повний день.
Так, вона вже на повний день. Просто головне любити свою дитину, допомагати повністю, як тільки це можливо у всьому.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Суспільне новини Тернопіль.